Сьогодні я буду готувати олів'є. Для цього я відварюю яйця, картоплю та моркву. Нарізаю відварену картоплю дрібним кубиком. Нарізаю відварену моркву дрібним кубиком. Дрібно нарізаю зелену цибулю. Яйця я ріжу за допомогою такої штучки. За допомогою цієї штучки я яйця порізала менше, ніж за хвилину. Дрібнесеньким кубиком нарізаю мариновані огурчики. Дрібненьким кубиком наріжу ковбаску. Поріжу ще другий вид ковбаски. А тепер додаю зелений горошок. Тепер тщательно все перемішуємо. Добавляємо майонез і ще раз все тщательно перемішуємо. Ось такий салат олів'є в мене вийшов. Він дуже смачний. Приготуйте і ви собі.